Ми вміємо, ми знаємо, незгоди наші подолаємо.
Пісня, з якої, в принципі, можна розпочинати кожен свій ранок, тому що вона надзвичайно мотивує. Співак, музикант, поет, письменник, фотограф, подорожувальник. Як можна ще назвати Ярика? Він скаже сам. Він у нас в студії. Доброго ранку тобі, привіт.
Трускавець, доброго ранку. Мені дуже приємно знову бути в ефірі даної радіостанції. Ну, я, Володя, починаю червоніти.
А, чого?
Мене так багато, стільки регалій ще ніхто ніколи не представляв, так що нічого не додаю. Я думаю, та знаєш, я прихильник, хай справи свідчать про те, хто я, аніж я буду розказувати.
<laughs> І нічого не забираю. Звичайно. Ну, заполонитися можеш, це не проблема, тому що світло у нас є виключно для того, щоб ми могли бути в ефірі, а зовнішнього освітлення в нас немає. Так що класно, знаєш.
До речі, вітання усім найстійкішим, хто без світла ще слухає радіо. Я вас люблю, ви наша аудиторія, ви вже наші, ми ваші прихильники.
Ти знаєш, ми довго добивалися того, щоб в цей момент, коли пропадає світло, щоб ми могли щось віщувати людям, ми того добилися, бо тому що, от, в принципі, з лютого, з вчорашнього дня, сьогоднішнього, ми так вже десь вийшли на розуміння того, як ми будемо працювати далі. І коли пропадає в нашій групі світло, ми є. Отако.
Ну, я фортовий, я так розумію.
Да, ти фартовий, насправді ти фартовий, тому що якщо б ти ще в січні до нас прийшов, то, в принципі, ми могли з тобою посидіти, просто поспілкуватися. Я б тобі навіть кави не запропонував, тому що зробити її я і зараз не можу, розумієш? Але поспілкуватися з тобою можемо. Наша зустріч була попередня, ми розмовляли з тобою про твою книгу, яку ти написав. Після цієї зустрічі в ефірі в тебе була презентація цієї книги.
Так.
Може, нам щось розкажеш про цю презентацію?
Знаєш, Трускавець для мене взагалі особливе місто. Тут завжди найкраща аудиторія. Я цього не побоюся сказати, тому що в мене відбулося 5 презентацій, то по рейтингу Трускавець був найкрутіший, як завжди.
Ага. О.
Я люблю, тут приходять багато читачів, багато слухачів. Тут завжди в нас воно відбувається неформально. Тобто я якийсь сценарій пишу, він йде коту під хвіст, <laughs> і ми починаємо спілкуватися, спілкуватися.
Угу.
Мені що приємно, от, знаєш, тема така залізниця була, от, я думав, що ми, ну, традиційно поговоримо, розкажу про книжку, а потім будуть запитання.
Угу.
Запитань не було.
Угу.
Вставали люди і просто розказували свої історії про залізницю на ще одну книжку.
Угу.
Так що я думаю, що завдяки Трускавцю, можливо, ще рано чи пізно з'явиться і друга частина.
Ну, така от відкрита зустріч тебе надихає на нові творіння. Бачиш, як це все класно відбувається. Ну, ми будемо чекати. Ми будемо чекати для того, щоб почитати.
Ну, сподіваюся, залізниця працює і, дай Боже, подарує багато нових сюжетів.
Ну, дай Боже, щоб все було добре, знаєш, і ми мали змогу читати не під ліхтариками, під ковдрою, а, в принципі, собі вімкнути світло і спокійно зачитати.
А ти знаєш, от, власне, презентації показали таку річ, що наш народ адаптується до будь-чого.
Ага.
З 5 презентацій 4 відбулися без світла.
І ми вже знали про це, ми просто приносили ліхтарики, ти прикидуєш, яка атмосфера була?
Ага. Шикарно, шикарно.
Це майже таке, як при свічках, розумієш? Романтика, сидимо, як при багатті десь, знаєш, під гітару от літом. Ну, дуже гарно, дуже романтично все відбулося.
Ну, круто, що все вдалося. Ми дякуємо тобі за твою творчість і будемо очікувати на нові видання від тебе. Сьогодні ти з іншої причини у нас в гостях. Сьогодні ти з причини випуску чергової своєї композиції. Пісня має назву «Ти не один».
Так, і це не тільки пісня, а також її встигли зробити відео до неї.
О.
Презентація вже відбулася на каналі YouTube, можна переглянути в TikTok, в Instagram.
Угу.
Ну, взагалі задумалась пісня, відео це вже такий побічний був продукт, а взагалі ще в кінці року ми заходили в період свят, і якась така от депресія над нами була. Ну, я переконаний, що в більшості такий стан душі старалися святкувати, але було не до свят.
Угу.
І от вкотре це дало підказку, що треба щось, якогось антидепресанта, треба якісь, ну, цікаві речі, щоб людей трошки підняти дух, підняти мотивацію. От попередня пісня, з якої ми почали нашу зустріч, це також вона була написана з такими мотивами, але тут зима, тут ще сама погода нас трошки задавлює, будемо так казати.
Угу.
І тому вирішив щось таке створити, щоб воно було ну, філософсько-оптимістичне, будемо так казати. Не знаю, наскільки вдалося. Сьогодні буде прем'єра, перша радіопрем'єра, сподіваюся.
Ну, я знаю, що собі завжди залишаю таку загадку, я коли спілкуюся з артистами, там, чи в телефонному режимі, чи в студії, я стараюсь не слухати пісню, знаєш. Ну, якщо я знаю тих артистів вже, тобто я розумію, що пісня, в принципі, підходить під радіостанцію, підходить під ротацію, то я не слухаю і я отримую, тобто, перше задоволення.
Володя, ну тобі випаде така честь зробити перший фідбек.
Перший фідбек. Ну, окей, давай тоді так. Якщо фідбек, тоді слухаємо, а тоді ще спілкуємося.
Давай, поїхали.
Поїхали. Друзі, Я-Рек, "Ти не один", прем'єра на радіо "Своя хвиля".
Ти тепер один, і тепер зима. Не читай новин, в них надій нема. Там, де темна ніч, снігу сивина. Ти тепер один, ти тепер одна. Ні, ти не один, ні, ти не одна. Із душі глибин вирветься весна, рік новий Прийде, скінчиться війна. Ні, ти не один, ні, ти не одна. Навіть у пітьму, в люті холоди, тільки вір йому і вперед іди. Тільки не один, тільки не до дна, декілька хвилин, і прийде весна. Ні, ти не один, ні, ти не одна, із душі глибин вирветься весна, рік новий прийде, скінчиться війна. Ні, ти не один, ні, ти не одна. І настане ніч, затихнуть голоси, серед тисяч свіч, світло не згаси. Ні, ти не один, ні, ти не одна, із душі глибин вирветься весна, рік новий прийде, скінчиться війна. Ні, ти не один, ні, ти не одна, ні, ти не один, ні, ти не одна. Із душі глибин вирветься весна, рік новий прийде, скінчиться війна. Ні, ти не один, ні, ти не одна.
Говорить Трускавець. Уважно слухає вся країна.
Ти знаєш, коли бувають такі от моменти в житті, от коли ти, наприклад, там сам сидиш вдома, не знаю, п'єш там горнятко чаю, якийсь такий сум тебе захоплює, і ти намагаєшся якось вирватися, але не вдається. Ось є пісня «Ти не один», ти вмикаєш її, відразу виходиш з того депресивного стану, і все стає окей. В принципі, я думаю, що так би і відбувалося і надалі у всіх, хто буде слухати твою творчість.
Ну, насправді мені дуже приємно, тому що пісня досягла своєї мети, значить, Хай працює, хай витягує, хай повертає мотивацію.
Так.
Я думаю, що перемога за нами буде.
Ну, ти не даш мені збрехати, ти також дуже багато відвідував благодійних концертів, і ти знаєш, що, в принципі, коли ви подаєте людям, слухачам оцей матеріал музичний, який надихає і піднімає бойовий дух, то люди після концерту виходять з зовсім іншим настроєм, правда?
Однозначно, тому що, ну, постійно перебувати в депресії – це, скажімо, дорога в нікуди. Тобто вона, навпаки, ще мотивує такий ланцюговий ефект, коли людина ще більше себе накручує і йде до дна. Фактично, ми, як творчі люди, от наша місія – це не дати цьому процесу відбутися і навпаки його повернути туди, вверх, щоб людина постійно набрала обороти, постійно загорялася. І зрештою, ну, коли дійде до фінальної крапки, до кульмінації, ми це легко би зробили, легко би досягнули результату.
Так, власне, треба просто бути з розумінням ситуації, яка відбувається. Зовсім в відчай падати знову ж таки не треба, але треба розуміти, що відбувається, не перегинати палицю, знаєш, як то кажуть. Тому що, ну, бачимо деякі такі ситуації, там певні області, нічні клуби і так далі. Люди трохи хочуть забути чи просто не бути учасниками того, що відбувається в нашій державі.
Ну, є і такі варіанти, але то так, тут треба робити це з головою. І як показує практика з нашого досвіду, що можна навіть цей відпочинок повернути в корисну справу. Тобто, власне, що роблять артисти, це приймають участь в благодійних концертах.
Що далі чекати від твоєї творчості? Я так в загальному сказав, знаєш, я не кажу музичної творчості, що далі?
Ну, якось так, знаєш, коли приходить лютий березень, для мене персонально це міжсезоння.
Угу.
Вже років 10 підряд повторюється одно і те саме, і ця пісня це є...
Ти трохи почекаєш, та, 2 місяці.
Я не буду чекати, я вже не чекаю, тому що ця пісня, вона також є аномальна, я її не планував робити, це завдяки обставинам, завдяки те, що підтримали друзі, завдяки, ну, дуже багатьом обставинам вона є і вона якось трошки розрядила моє міжсезоння.
Угу. Ага.
Я сподіваюся, що обставини далі будуть так складатися, що, можливо, ще щось буде нове.
Угу.
Зараз працюю, взагалі в мене мета цього року – це зробити власну фотовиставку.
Угу.
Я ще не знаю, яка тема, я ще зараз в пошуках концепції, але хотілося б, тому що стільки гарного матеріалу є і про Карпати, і про міста України, і взагалі про волонтерство навіть. От нещодавно викинув таку добірочку про волонтерів, про життя і діяльність волонтерів.
Угу.
Я навіть не міг подумати, що в мене назбирається така колекція. Просто от випадково ставав свідком, заходжу туди, люди плетуть сітки, заходжу туди, окопні свічки, заходиш ще в інше місце, люди пакують допомогу, щоб на передову передавати.
Угу.
І десь так рука тягнулася за фотоапаратом, такі просто сюжетні, репортажні зйомки. Назбиралося досить багато матеріалу. Я сподіваюся, що все-таки цього року ця ідея в мене буде зреалізована.
Ну, можливо, якась ще життєва ситуація буде в тебе, яка дасть тобі це зрозуміти, знаєш, такий вогник, чик, о, все. І ти знайдеш ідеальний склад цього всього, що відбулося, і зрозумієш, де це має бути, коли це має бути, як це має бути.
Ну, дай Боже, з Божою поміччю і поміччю друзів, я думаю, що все реально зробити.
Друзі, Я-Рек у нас в студії, слухайте його музику, читайте його книги, дивіться його фотографії. Його можна знайти всюди, він є в Ютубі, в Інстаграмі, він є в Фейсбуці, в Тіктоці, до речі, ти є?
Є так само в Тіктоці, та не дуже сильно присутні, але є так само.
Є, та? <laughs> Але є. Ну, творчість твою знайти не важко. Тож, друзі, шукайте, насолоджуйтеся та підтримуйте артистів. Ми тобі дякуємо, що завітав до нас в студію. І, ну, бажаємо тобі гарного дня і, звичайно ж, перемоги в майбутньому.
Дякую, я так само хочу трускавчанам побажати не падати духом, усім гостям міста, хто нас слухає. Тут найкращі люди, найгостинніші. Те, що там хтось бурчить або ще не звертайте увагу, це поодинокі випадки. І гарного вам лютневого дня.
Дякуємо тобі, до нових зустрічей. На все добре.